Ліплення "чарівний глечик". Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо ліпити глечик. Але для цього нам потрібна допомога ваших батьків і тісто. Глечики бувають різні. Бувають з широким горличком, бувають з вузьким. Глечики бувають розмальовані, а бувають видряпані. Бувають високі, а бувають низькі. Бувають скляні, а бувають керамічні. В основному глечики глиняні. Бувають для страв, для сипучих речовин, для молока та води. Для виготовлення глечика нам потрібно харчова плівка, стаканчик, стека, фломастер, серветка і, звісно ж, тісто. Рецепт додаю. Одна склянка борошна, 1 столова ложка солі, 1 столова ложка лимонної кислоти. Все змішати та додати 1 столову ложку олії, пів склянки води, харчову фарбу, ретельно замісити, і наше тісто готове до використання. Беремо наш стаканчик. Я взяла непроливайку для води. Беремо шматочок харчової плівки, відрізаємо рівний квадратик і замотуємо наш стаканчик у цю плівку ззовні, а всередину плівку загортаємо, щоб вона нам не заважала. Беремо наше тісто. Воно м'яке, еластичне, не залишається фарба на руках і з ним легко працювати. Відриваємо шматочками, тому що ми не знаємо, скільки тіста нам знадобиться для нашого глечика. Скочуємо ковбаску і цю ковбаску розплескуємо у невеличкий прямокутник, чи яка форма у нас вийде. Потім беремо наш стаканчик і загортаємо це тісто навколо стаканчика. Утворюємо уже готовий глечик. Там, де тіста не вистачає, ми потрішки будемо брати тіста і знову розкочуючи, приклеювати до нашого стаканчика. Коли стінки глечика вже готові, рештки тіста ми приклеїмо на дно нашого глечика. Гарно приплескуємо. Місця, де у нас не вистачає тіста, ми прибиваємо трішки пальчиками або трішки зіщіпуємо тісто. Беремо тісто іншого кольору. У мене зелене. Я буду утворювати орнамент, листочки на нашому глечику. Також скочуємо невеличку ковбаску і надрізаємо шматочки зеленого тіста для майбутніх листочків.
Трішки скочуємо наші листочки і приплескуємо навколо нашого глечика, утворюючи орнамент. Тепер беремо інший колір тіста і відрізаємо або відщіпуємо невеличкі шматочки тіста. Це будуть квіточки на нашому глечику. Скочуємо наші квіточки у кульки і приклеюємо до нашого глечика. Тепер беремо фломастер з кришечкою, яка з візерунком, і притискаємо до нашого глечика. Утворюємо набиті квіточки на нашому глечику. Можна використовувати різні фломастери, якщо на них є різні узори на кришечках. Можна використати палички. Наш глечик майже готовий, нам потрібно витягнути стаканчик. Розгортаємо нашу плівку, обережно витягуємо стаканчик і слідом витягуємо плівочку. Даємо глечику висохнути. Ось такий ось глечик у мене вийшов. Він схожий на справжній. Він має високі стінки і всередині є пустота, в яку можна щось насипати або поставити. Спробуйте і ви зробити такий глечик. Чекаю на ваші фото. Бувайте!